Усім житлово-комунальним службам Слов'янська велике спасибі за початок опалювального сезону. Саме так розпочав щотижневу нараду заступник Слов'янського міського голови Володимир Гаркавенко. А дякувати, як з'ясувалося, є за що. Слов'янськ чи не найперший в Україні почав опалювальний сезон.
Впервые за все годы наше самостоятельное желание по пуску тепла вдруг совпало с решением правительства.
У слов'янської влади на початку опалювального сезону є лише одне прохання – щоб не було аварій та зривів подачі опалення, не відбирати воду з радіаторів, бо вода ця зі спеціальними хімічними домішками.
Потом начинается, руки чешутся, нарывы всякие, болеют, чтобы все откровенно знали, что в теплосети теплоноситель вода – это не просто набранная с водопровода. А там помимо того, что остается с котлов из труб, еще есть добавки. И умягчители, и красители, и все что угодно.
Ще однією доброю новиною та вже для мешканців Святогірська стало закінчення будівництва газопроводу, що відбулося минулої п'ятниці.
Факел запалили, газ уже возле моста Святогорского есть. Дальше уже остановка за людьми, за специалистами. Я думаю, что там, соответственно, и жизнь повеселеет в Святогорске, и, наверное, и цены кое на что, наверное, поднимутся в Святогорске.
Щодо боргів за послуги житлово-комунальних підприємств, то, на думку пана Гаркавенка, нестачу коштів пересічному українцеві може компенсувати державна субсидія, тож усіх запрошують до управління праці та соціального захисту населення.